Виконуємо номер чотириста сорок чотири із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка шістнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть значення многочлена. Завдання перше. шість ікс у кубі відняти х у квадраті додати один, якщо х дорівнює одна четверта. І друге. чотири ем ен відняти три ем, додати два ен, відняти чотири ем ен, якщо m дорівнює чотири, n дорівнює мінус три. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює одна четверта, то шістдесят чотири ікс у кубі відняти х квадрат додати один дорівнює шістдесят чотири помножити на одну четверту у кубі, відняти одну четверту у квадраті і додати один. Підносимо до куба шістдесят чотири помножити, чотири множимо на чотири – шістнадцять, шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. одну четверту до квадрата – це один у квадраті один, чотири на чотири буде шістнадцять. І дати один переписали. шістдесят чотири помножити на одну шістдесят четверту, ми отримаємо одну цілу. Відняти одна шістнадцята, додати один. один додати один – це буде два, і два відняти одну шістнадцяту. Подамо два як одну цілу, шістнадцять шістнадцятих, і віднімемо одну шістнадцяту. Отримаємо одну цілу п'ятнадцять шістнадцятих. Завдання друге. Якщо в другому завданні ми спочатку спростимо наш вираз чотири ем ен відняти три ем, додати два ен, відняти чотири ем ен. Як бачимо, у нас є подібні доданки. чотири ем ен відняти чотири ем ен – це буде нуль. Отже, маємо мінус три ем додати два ен. Ну, а тепер знайдемо значення нашого виразу. Якщо m дорівнює чотири, N дорівнює мінус три, то мінус три ем додати два ен дорівнює. Мінус три множимо на чотири, додаємо два помножити на мінус три. Мінус три множимо на чотири, це буде у нас мінус дванадцять. І два множимо на мінус три, буде мінус шість. Мінус дванадцять додати мінус шість буде мінус вісімнадцять. Номер чотириста сорок чотири із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка шістнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.